Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронггель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Олена Присяжнюк займається агробізнесом, а також не так давно в її житті з'явилося ще одне хобі, яке вона перетворює в справу всього життя – реставрація старих сільських хатин для того, щоб туди приїздили і відпочивали туристи.
Я дуже люблю село, в мене є свій блог, я маю більше 120 тисяч підписників і пропагую, популяризую українське село серед молоді.
Свій проєкт Олена реалізує в селі свого дитинства – Жабокрич, що на Вінниччині.
Дуже хочеться, щоб до мене приїздили туди туристи.
Для покращення загального враження про село Олена вирішила відремонтувати стару автобусну зупинку, адже це перше, що, на її думку, бачили люди, приїжджаючи в Жабокрич.
Так, я пішла до голови нашої ОТГ, і запитала дозволу, чи можна мені це зробити. Там не було лавочки, там не було смітника, там були віддута ось ця вся мозаїка, і стеля текла.
Тому жінка разом зі своєю командою провела ремонт цього об'єкту. Перефарбувала, зробила новеньку лавочку і оздобила доволі символічним малюнком. Все це вона зафільмувала і опублікувала у себе в блозі. Але ці дії викликали негатив та хейт. І все через мозаїку, якою була оздоблена зупинка до цього.
Я думала зберегти частину всередині мозаїки, хоча вона там не була красива, вона більше була просто з побитої плитки, але ми, глянувши на всю цю історію, з якою ми будемо мати справу, майстри сказали, що врятувати її дуже важко, тому що повіддувалося воно все, тому що затікала туди вода постійно, стеля була непригодна.
Більшість людей, які побачили цей процес, розцінили такі дії дівчини як нищення історії та справжнього мистецтва. Проте Олена каже, що малюнки, зображені на мозаїчному пано, не несли культурного змісту, а були більше спрямовані на комуністичну пропаганду.
Мені дозволили, там були зображені комуністичні символи. Не можуть мені сказати, що ні, ми їх будемо зберігати.
Тому у своїх діях Олена не бачить нічого протиправного. Свій проєкт з реставрацією сільських хатин вона продовжуватиме, але зупинок більше, каже, чіпати не буде.